Фондовий ринок продовжує падати. Від середини лютого вартість американських компаній знизилась уже на понад 8%. Про це пише CNN Business. Причина негативного тренду, на думку фінансових аналітиків, у тому, що ринок втомлений від мінливої торговельної політики чинного американського уряду. Нагадаю, президент Дональд Трамп у вівторок оголосив про намір подвоїти мита до 50% на імпорт сталі і алюмінію з Канади і пригрозив знищити там автомобілебудування. Галузь тісно пов'язано і з американським виробництвом, і з американським ринком.
Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, доєднується до нашого етеру. Наші вітання, добрий ранок.
Вітаємо.
Ранок добрий, так.
Ну, стабілізація фондового ринку Сполучених Штатів Америки – це щось, над чим можна працювати з точки зору економічної, над чим можуть працювати фахівці і група людей, чи це все ж таки щось, на що має вплив одна людина? Я думаю, ви розумієте, про кого йдеться.
Ну, напевно, треба починати з лікаря-психіатра, <laughs> я перепрошую. Дивіться, в чому є момент. Всі ринки, вони є надзвичайно емоційні. І коли починаються величезні гойдалки, ринки страшаться. А коли ринок страшиться, інвестори з ринку тікають. Коли тікають інвестори з ринку, відбувається обвал цінних паперів. Тобто, в принципі, от така логіка. Коли спочатку говорять, що вводять митні обмеження, потім їх відтерміновують на місяць, потім їх знов повертають, потім іде погрози, потім, ну, дивіться, що робиться. В кінці кінців Європа ж теж зреагувала, всі країни реагують. В зв'язку із введенням власне, мит на сталеву продукцію і алюміній Європа ж запроваджує з 1 квітня, ну, зворотні санкції. Ви ж розумієте, що подібні речі, вони надзвичайно негативно відображаються на всій економіці. До речі, не тільки Сполучених Штатів Америки, але і світу. До речі, ще один момент. Мені, власне, сподобалася заява Урсули ван дер Ляєн, коли один з журналістів запиталася, які наслідки можуть бути торгівельних війн. Вона сказала, що в одному з інтерв'ю вона сказала, що переможців в торгівельних війнах не буде, а в торгівельній війні між Сполученими Штатами Америки і Європою переможе Китай. Так що от в даній картинці просто треба розуміти, як це виглядає. До речі, коли ми з вами дивимося і на курс долара по відношенню до основних світових валют резервних, приблизно там така сама ситуація. Долар достатньо серйозно послаблюється. І треба розуміти, що це надзвичайно сильно непокоїть бізнес, в тому числі і Сполучених Штатах Америки. До речі, що стосується мит по відношенню до Канади, частково ті мита були зняті, частково вони були відтерміновані. І тут є також надзвичайно цікавий приклад, який навели В листі до Міністерства торгівлі Сполучених Штатів Америки найбільші виробники автомобілів в Сполучених Штатах. Вони написали, що для того, щоб остаточно стати в автомобіль американського виробництва, одна запчастина теоретично перетинає кордон між Сполученими Штатами Америки і Канадою 6 разів. Якщо кожен раз вона буде накручуватися на 25%, то вони прямим текстом говорять, ми програємо навіть на американському ринку конкурентну боротьбу із корейськими, із японськими, і з європейськими автомобілевиробниками. Так що то, що сьогодні відбувається, в дійсності це надзвичайно потужний вистріл собі в ногу.
Ну, але Трамп говорить про те, що переносьте виробництво до нас. Наскільки це процес швидкий, от взяти і повністю зробити виробництво закритого циклу тих же автомобілів на території Штатів?
По-перше, це процес не швидкий. По-перше, це процес дуже нешвидкий, це як мінімум рік-півтора, це в найкращому варіанті, це якщо вже ви з цього готове і є обладнання і все останнє. Якщо ви ще будете замовляти обладнання, це ще відтермінується. Окрім цього, немає жодної країни в світі, може, окрім Північної Кореї, хоча вона також має певну торгівельну політику з Китаєм, зокрема з точки зору продуктів харчування. По суті, дійсно, немає жодної країни в світі, яка би внутрішнім виробництвом накривала би весь внутрішній ринок. Ну, тобто є поняття глобалізації, є поняття зовнішньої економічної діяльності, експорт-імпорт. Ну, тобто таким чином насичується внутрішній ринок, в тому числі за рахунок продукції і виробництва інших країн. Коли ви вводите мита на безальтернативні товарні позиції, які ви не виробляєте і в найближчий рік-півтора виробляти не будете, на величину мита, яку ви ввели на цей товар, автоматично збільшується його ціна на внутрішньому ринку. Ну, тобто, рахуйте інфляція. І що сьогодні має американський виборець? Він має сьогодні інфляційні процеси, які пришвидшилися, і він, вибачте, будь ласка, має звільнення з робочих місць. Тому що будь-які дзеркальні мита з країн інших автоматично призводять до зменшення працевлаштування в Америці, тому що ніхто не буде виробляти на склад. Так що поки що ситуація з економічної точки зору є надзвичайно мінлива, і ми це бачимо на прикладі фондових ринків, як вони реагують.
Ну, а чи можна її прогнозувати, там, проєктувати на певну перспективу?
Дивіться, якщо нічого не зміниться, ми будемо мати приклад повернення до Великої депресії 27-33 років. Просто я хочу нагадати, що, власне, Велика депресія на початку ХХ століття починалася з того, що американці ввели 50% мита на імпорт товарів в Сполучені Штати Америки з інших країн. Ну, щось подібне сьогодні робить Трамп. Тому, нащо ставати на одні ті самі граблі? Я чомусь думав, що це суто українська традиція, але бачите, і американці також люблять ставати на одні ті самі граблі.
Ну, якщо говорити про ось ці митні війни, Штати погрожували Китаю, Китай погрожував у відповідь. От у війні економічній Штатів і Китаю хто програє?
В чиї обсяги більші?
Ну, дивіться. Ні, ну дивіться, в дійсності тут ж переможців не буде по одній простій причині. Китай автоматично, якщо будуть потужні мита, він зменшить загальний обсяг експорту до Сполучених Штатів Америки і буде переходити на інші ринки. На тих інших ринках присутні в тому числі американські товари. Захід туди дешевих китайських товарів буде викидати американців з цих ринків.
Угу. Ну так, це вже такі глобальніші процеси. На жаль, просто закінчується у нас уже час для того, щоб це детальніше обговорити.
Так.
При нагоді знов запрошуємо. Нагадаю, Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, з нами на прямому зв'язку.